Ну що, сонечко зайшло, я вже от такі речі поробила, огірки, кабачки, пепіно закрила, помідори оставляю так, як є. Зараз на двері понавішую, он якісь старі штори принесла, щось таке понавішую сюди. Тут от трошки закрито. От. І що там, от там, де лежить шарфік, бачите, перше агроволокно. Там ще треба внизу щось положити, зараз положу. І все. І буду йти помаленьку відпочивати, бо сьогодні щось... А, і запилила помідорки. Я б бджілка була тільки що. Запилила оці от верхні всі помідорки. От. Ну, там, де є цвіт, по квіточці навіть по одній. І то запилила. Он, бачите, одна квіточка. От, отаке. Всім на добраніч, мирної ночі, щоб вона була в нас тепленькою, щоб не переживати. Зараз притащу кастрюлю, в неї велику, в неї поставлю ще одну і поставлю три свічки. Я вже подивилася, коли буде температура падати так більш-менш, я прийду і підпалю ті свічки. І посижу тут, ну і що? Нема страху. Ще не таке проходили. Добренько, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео і до завтра. І буду наді-, будемо надіятися всі, в кого на городі висаджено, в кого по теплицях, що воно нас, мене. Ми тяжко робимо і воно нас не підведе, не попортить нам це все. Ну, де ж ви бачили отакі о помідорочки, гляньте, о, збільшило. Ну, куди їм портить? Нашу тому морозу чи холодній погоді портить нам таку красу? Звісно, що ні. Всім самого найкращого. Давайте до завтра, щоб все було і ніч спокійна, і всіх здоров'ячко, і щоб не було холоду.